Всім мої вітання, любі мої друзі, всім вітання. І знову я до вас з посудом. І сьогодні в показі в нас буде трішки керамічних таких речей. І будуть такі гарні набори, шикарні набори, які йдуть на продажу. Всім мої вітання, любі мої друзі, всім мої вітання. І знову до вас з посудом. І знову ми будемо з вами переглядати красоту. Знаєте, от я хоч вже ніби і бачу наочно, що я бачу цю красоту, але все одно вона мені подобається, та посуда, ну от той посуд весь, він мені подобається. І до такої степені, що от думаєш, сьогодні думаєш, я залишу собі. А потім думаєш, ну що ж собі не залишиш, все собі не можеш залишити. Звичайно, чуть є дорожчі, чуть є дорожчі, ну кожному по гаманцю, кожному по гаманцю. Але, знаєте, я сьогодні вам скажу, я сьогодні скажу вам так коротенько, сьогодні дивилась і бачила одного блогера, що він викладав свою колекцію. Що він виклав свою колекцію. І ви знаєте, я в захваті. Я в захваті від тої людини, що такий молодий і таку має велику колекцію. Люди цим займаються. От я вже говорила і думаю, ну так виходить, що це потрібно, що це комусь потрібно, раз люди таким займаються. Ну, що збирають такі собі речі до колекції, хто чим, хто чим. Ну, колись так само ми в дитинстві, і хто марки так колекціонував, хто якісь наклейки, хто що міг, і тим був задоволений. Ну, а люди є, що посудом, люди є, що всяким різним. У мене дочка працює в Італії, то там одного знає такого чоловіка, що його батьки займались колекцією посуду. Там, каже, страшенного посуду і в кожному кутику, в кожному, в кожному, в кожному. А він займається, колекціонує машинки, маленькі машинки. Там в нього, каже, страшне яких машинок, і які вони страшенно дорогі. Значить, це комусь потрібно. Раз люди цим займаються, значить, це комусь потрібно. Ну, так я коротенько вам сказала, так коротенько, мої хороші, вам сказала, бо сама про то думаю, сама про то от собі задумуюсь. Добре, приступимо, будемо з вами переглядати.
І почну я вам показувати, мої дорогенькі, з такого набору. Такий набір складається з 5 трієчок. Ну, тому що одна трієчка, як, блюдечка є, а чашечка тріщину має. Так була куплена, так була придбана і так є. Тому я так кажу, що складається такий набір з 5 тріо. Ну, знаєте, ще вам так скажу, хто візьме цілим набором, забере цей весь набір, забере, я зроблю трішки знижку, наскільки це можливо. І блюдечко і взагалі цю одну трієчку віддам безкоштовно. Може, хтось собі там щось і зробить, відремонтує, якось собі поправить. Але я тому так кажу, а ні, то собі можете розкуповувати по одній, по дві штуці, хто собі як бажає. От покажу вам, що є отаке шикарне тріо. Ці чашечки йдуть на чай, бо тому що до них йде чайник, не кавник, а чайник йде. Вони такі досить гарнесенькі, тоненькі. Бачите, вони йдуть такі тоненькі, бо навіть видно. От навіть видно, я показую, веду пальцем, навіть видно. Ви знаєте, в мене, напевно, що телефон так настроєний, що дуже погано видно. Може, я поправлю. Тут поправлю, може буде світліше видно. Отак, такі досить тоненькі. О, бачите, отакі досить тонесенькі йдуть чашечки з такою делікатною ручечкою. Є чуть десь кудись втрата позолоти. Ну, от є. Напевно, що користувались тим набором, але дуже обережно. Ну, втрата позолоти може бути, вона так, знаєте, її нема повсюду, але десь кудись чуточку по крайчику є. Ну, річ в тому, що речі всі йдуть з барахолки, речі не з магазину. Хто мене дивиться постійно, то знає, що речі йдуть з барахолки. Чашечка приблизно десь йде, ну, може, на 190 до 200 грам. Отак вона, певно, що йде до 200 грам. От на такій ніжці делікатній, бачите, така фігурна йде ніжка. І ще на ній такий є чуть так як рельєф. Ось всередині от такий букетик, і поверху такі йдуть ще деколечки. І таке блюдечко делікатне, бачите, от таке блюдечко з такими декольками, тут взагалі якісь листочки. Ідуть вони в оранжевих кольорах, чорних, жовтих, ну такі кольори є на цих декольках, такі присутні кольори, бачите, отакі йдуть кольори. І така йде пиріжкова тарілочка. Всередині такий великий букет, а по крайчиках такі дрібненькі декольки. Ну, він такий набір білосніжний, ну, бо білий білесенький. Десь, я ще раз повторяюсь, десь чуть-чуть має трошечки потертості на позолоті, але не всюди. Скажу вам, скільки має та пиріжкова тарілочка в діаметрі.
20 см має в діаметрі ця красота. І йдуть без клейма. Не знаю, яких то років, ну, але що клейма не ставили, не знаю. Тут пише якась цифра 58. Ну, не знаю, чи то марка 58, там, щоб значок був, що все воно з таким номером, не можу вам сказати. І йде під дев'ятим номером таке тріо 600 гривень. Дев'ятий номер 600 гривень. Отакої делікатної трієчки. Дуже гарно. От дуже гарнезне. А тут вам покажу, що до такого тріо йде таких два блюда. Ну, вони то йдуть так, як ніби від набору, але можуть бути собі поокремо такі блюда. Дуже гарні, з такими ручками. На ручках є такий рельєф. Бачите, йдуть ручки так фігурно. Є такий рельєф. Всередині все збережене, все, все, все. Знаєте, навіть нема ні таких порізів, ні потертості, так я все кажу, якщо воно немає. Ну, якщо є, то я кажу, що ним користувалися, якісь порізи, бо так, знаєте, як повернути його до світла, то добре видно. А воно все новесеньке, нема ніякого ганчу зовсім. Тільки має потертості, втрату має позолоти. От втрату позолоти по крайчику має. І скажу вам, таких два блюда і таких, і в таких, так як однакова є втрата позолоти. Тут такі блюда в діаметрі 28 см. В діаметрі 28 см. І йде таке блюдо, що одне, що друге, під восьмим номером 450 гривень. Восьмий номер 450 гривень, вибачте мене. От вам тут показую, що до цього набору ще йде такий делікатний молочник, такий великий, і така гарнезна йде цукорниця. Ну, вони такі великі, ну, досить такі великі. Ну, молочник такий гарний, досить гарний, така гарнезна ручка, такий багатий, на такій ніжці фігурній. Ну, багато виглядає, так багато виглядає. Позолота сюди попід низ вся збережена, тільки сюди по обідкові тако, по крайчику є втрата позолоти. От є втрата позолоти. І сюди вся позолота збережена. Ручка така зручна. Приблизно він десь йде, ну, приблизно десь на 350, на 400 грам навіть. Це таке може бути навіть такий з баночок. Навіть такий з баночок, ага, замість молочника, бо такий досить великий і гарнезний. І йде він під 11 номером 500 гривень. 11 номер 500 гривень такого молочника. Такий шикарнючий. І така ж тут зразу вам показую цукорниця.
І отака гарна цукорниця. Кришечка йде таким, як куполом. Дуже так гарнезно. Все так делікатно, ручечки делікатно зроблені, бачите, з двома ручечками на такі фігурній ніжці, ну, все делікатно, такі деколечки, такий букетик з одного боку, з другого боку, і такі дрібненькі, як ситцеві, такі квіточки йдуть. Поверху сюди, так як немає, ну, чуточку, так як немає втрати позолоти, тільки має втрату позолоти трошки на ручках. От на ручках є втрата позолоти. Ну, напевно, що користувались. Напевно, що користувались. І от така кришечка, ще раз вам кажу, що таким йде куполом. Бачите, і такі має деколечки. Сюди має такий, як ковпачок, все, позолота вся збережена, ніде на ньому нема зовсім втрати позолоти. Зовсім нема втрати позолоти. Все таке гарнесеньке, просто нічого не вимите. І цукорниця десь на 400 грам, все точно. Така велика. І йде під 10 номером 550 гривень. 10 номер 550 гривень. А тут показую вам такий чайник. Оце йде чайник. Це не кавник, це такий йде чайник, знаєте, такий як панський, такий, як я його бачу, що він такий йде панський. На такій ніжці фігурній, от така кришка шикарна. Ото у нас є чайник, бачите, є дирочки, є чайник. Така добротна ручка, от ручка така добротна, фігурна, хоч так тримай, хоч так тримай. Така дуже гарнезна ручка з коротким таким носиком. І такі має декольки з цього боку більший такий букетик, а з цього боку менший такий букетик. Сюди позолота по кругу, по підносик вся збережена. Ну, вся тут позолота файно збережена, так, хочу вам сказати. Можливо, що ну, трошечки десь на ручці чуть-чуть є. А так, переважно все дуже гарнесенько. Все дуже гарнесенько. Є тримач, в кришиці є тримач, така зручна ручка, що дуже все гарне. Йде, він приблизно десь йде на 800 грам той чайник. Десь приблизно так на 800 грам. Я докладно не скажу, бо не заміряла. І йде під сьомим номером 1100 гривень. Сьомий номер 1100 гривень. Такого чайника. Отака красота. Тут покажу вам декілька речей керамічних. Маю таких дві, як піалочки вони йдуть, чи як їх назвати. Ну, таких дві одинакових, новеньких, дуже такі гарнесенькі, не мають такого кракелюру, ніби не мають вони, вони йдуть новенькі. Сюди мають такий Такий як віночок. Це все йде ручний розпис. Їх є таких дві. Отаких дві піалочки, чи як назвати їх. Отаких дві йде. І вони приблизно десь йдуть, ну, 200 грам все точно вони мають. 200 грам все мають точно. Вони нові, новесенькі, в новому стані, зовсім не мають ніде ніякого пошкодження. Абсолютно. То є клеймо Польща. Бачите, таке йде клеймо Польща. І йдуть вони під 130 номером 120 гривень одна. 130 номер, 120 гривень йде одна така піалочка чи стакан, чи хто як розуміє. Хто як розуміє. От їх є дві штучки. А тут хочу вам показати, що я маю таку тарілочку керамічну. Вона йде такої як слонової кості. Бачите, з такими фруктами. І грушка, і сливка, і вишня, і яблуко. Все так гарнесенько художник намалював. Це все йде ручний розпис, вона новенька, ніде немає ніякого пошкодження, ніде, абсолютно ніде нічого. Все так гарнесенько. І то йде в нас клеймо Польща. Йде клеймо Польща, там написано, там від, ну, як ж там іде, що то є Польща. І йде така тарілочка на стіну, бачите, йде на стіну. І під 65 номером 180 гривень. 65 номер 180 гривень. Я скажу, скільки вона має в діаметрі. А має вона в діаметрі 17 сантиметрів. 17 сантиметрів, 65 номер, 180 гривень. Тут вам ще покажу, що я маю дві таких, як бочівочки. Бачите? Дві таких, як бочівочки, вони йдуть новенькі, з таким ручним розписом, дуже гарнесенькі, приблизно на 200 грам вони. От приблизно вони йдуть на 200 грам. Такі в новому стані, обидві в новому стані, що одна, що друга така бочівочка, так приблизно йдуть на 200 грам. Клеймо є Польща, вони новенькі, от клеймо є Польща. І йдуть вони 131 номер 120 гривень. 131 номер 120 гривень одна така бочівочка. Ну, може йти, знаєте, на цукор, на сіль, хто собі на що придбає. Так, мої дорогенькі, ну от, перша частинка і закінчилась. Так що переглядайте, прицінюйтесь, вибирайте, телефонуйте мені, пишіть мені, я всім відповідаю. А зараз буде друга частинка посуду і будемо далі переглядати красоту.